Саме тому я й говорю, що в 16 областях більше ніж 3000 людей діють як громадські активісти. І це ми з вами. Наше рішення сьогодні тут об'єднатися. Тут і сьогодні ми з вами об'єднуємося в громадсько-політичний рух. Його назва «Справедливість». І ми дякуємо пану Тарасу і його побратимам за назву. Об'єднання кожного, кого я згадав і не згадав, але кого знають і поважають люди від Харкова до Маріуполя, від Львова до Добропілля, це найголовніше для нас. Дія. Дія – захист, дія – очищення і оновлення і країни, і влади безпосередньо. І третє – ось люди, які мають бути в українській.